Автомобільний ринок в Україні, про це ми поговоримо далі. У лютому українці придбали понад 6 тисяч нових і вживаних електромобілів. Це на 166% більше, ніж було у лютому минулого 2023 року, та на 10% більше, ніж було у січні 2024-го. Про це пише Інститут досліджень авторинку. Тож про ринок електромобілів поговоримо далі. З нами на зв'язку Станіслав Бучацький, голова Інституту досліджень авторинку. Вітаємо, пане Станіславе.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Станіславе, з чим ви пов'язуєте те, що такий ріст і така зацікавленість в електромобілях з'явилася в українців? Чому?
Ну, якщо дивитися на динаміку цього ринку, він в нас поступово стабільно розвивався кілька років поспіль. Ну, це пов'язано в першу чергу з тим, що з'являється все більше пропозицій у виробників автомобілів, саме електричних моделей. Відповідно, ці машини в основному до нас поступають вживаними за кордону. І чим більше цих автомобілів з'являється за кордоном на вторинному ринку, тим більше їх, зрештою, потрапляє до України. В тому числі треба розуміти, що ці автомобілі приїжджають в основному з країн Європи, але дуже багато везуть і автомобілів з Америки. При цьому, знову ж таки, чим більше цих автомобілів будуть пропонувати на одному і на іншому ринку, тим більше українці будуть їх привозити до України. Хоча, якщо дивитися на цю ж динаміку, ми бачимо, що насправді такого шаленого зростання не було. І цих 10%, які ми бачимо зростання в лютому в порівнянні з січнем, ми можемо пов'язати тільки з сезонністю. Тобто січень, він завжди у нас такий місяць, коли люди там не особливо купляють автомобілі загалом, а не лише електромобілі. Якщо ж порівнювати з лютим минулого року, дійсно ми бачимо, що зростання суттєве, але воно природнє, і воно от як розвивається ринок, так от паралельно зростають і продажі електромобілів в Україні. При цьому треба розуміти, що використання електромобіля, воно специфічне, воно потребує заряджання. І саме розвиток мереж станцій зарядок, він теж прямо пов'язаний з тим, чи будуть готові українці купляти електромобілі надалі в ще більших обсягах. Тому що станом на сьогодні більшість українців, які готові купити електромобіль, вони їх заряджають вдома. І, власне, на нашу думку, на наші розрахунки, десь ми наблизилися до того максимального рівня, який станом на сьогодні, от це ті люди, котрі можуть собі дозволити машину заряджати вдома. І для того, щоб цей ринок далі активніше ще розвивався, потрібно саме працювати над розвитком станцій зарядних.
Скажіть, а як відрізняється вартість розмитнення електромобілів від дизельних чи бензинових двигунів? Чи вигідно українцям з-за кордону купувати ось ці електромобілі?
Звісно, вигідно дуже, тому що електромобілі звільнені від сплати ПДВ, це на 20% дешевше від сплати мита, це ще 10% від вартості. І також акцизний збір в порівнянні з автомобілями ДВЗ суттєво нижчий, бо він всього-навсього 1 євро за 1 кіловат батареї, ну і це там 100, максимум 150 євро з одного автомобіля. І це теж ринок драйвить, це теж сприяє імпорту цих машин за кордону. Якщо дивитися на кількість, на пропорції, то от з тих 6 тисяч електромобілів, котрі в лютому українці придбали, 53% з них були привезені вживаними з-за кордону. Новими купили всього-навсього 16%, хоча вперше була перетнута межа в 1000 одиниць, тобто більше ніж 1000 нових електромобілів купили українці в лютому. Але в пропорції це все-таки небагато, і це пов'язано в першу чергу з цінами. Тому що якщо подивитися на те, які електромобілі купляють українці в більшості своїй, це все-таки доступні, не там дешеві базові моделі. Лідер багато-багато років, вже близько 5 років у нас Nissan Leaf. Він суттєво випереджає всі інші моделі в рейтингу. На другому місці Tesla Model 3, це сама дешева Tesla, яка існує в цій лінійці Tesla, і вона прибуває в основному з Америки після ДТП, це так звані аукціонні битки. Так само купляють Гольф електричний, це популярна машина, яку привозять у більшості з Норвегії. І ми бачимо, що в топі є одна машина, яка відносно дорога, але вона прибуває з ринку Китаю. Це Volkswagen ID4, це модель розроблена для їхнього внутрішнього ринку. І це саме нові автомобілі або в стані близького до нового. Там просто ціна також відносно порівняльно недорога, якщо рівняти з аналогічними європейськими моделями. Тому що якщо брати оцей ID4 з Європи, бо є теж європейський варіант цієї моделі, там ціна буде там поза 40-50 тисяч доларів. А китайський варіант можна придбати в Україні вже від там 23-25 тисяч доларів, це за новий автомобіль.
Пане Станіславе, чи означає це, що все ж таки українці мають ось цю купівельну спроможність купувати електромобілі, чи все ж вони просто зараз є доступними і дешевими у порівнянні?
Електромобілі не є дешевими в порівнянні з іншими машинами, тому що придбати електромобіль все одно потрібно мати, ну так, 10-12 тисяч доларів на руках. При цьому, що 70% продажів автомобілів в Україні, я зараз говорю за всі, тобто з ДВЗ в тому числі, вони складають 70% це машини менше 8 тисяч доларів. Тобто, якщо говорити про купівельну спроможність, вона, на жаль, не є ще високою, не такою, як би хотілося.
Тому електромобілі купляють саме ті люди, котрі або мають розетку вдома, або купують цей електромобіль як ще одну машину в сім'ї, тому що є нюанси з запасом ходу, який можна проїхати на електромобілі на одному заряді, тому багато хто просто саме через це не ризикує купувати електромобіль. Ну і загалом треба розуміти, що електромобіль – це відносно взагалі нове поняття на авторинку, так, і якщо, наприклад, можна купити 15-літню, 20-літню автомашину з ДВЗ, і це нормально, то купити електромобіль можна лише там максимум 10-літній, бо там 15 років тому масово електромобілів в принципі на ринку не було. Тому електромобіль апріорі буде дорожчий, хоча його розмитнення в Україні буде фактично майже нульовим через те, що до 2026 року у нас існують ці пільги. До речі, додам, що з 1 березня буквально у нас почали діяти так само додатково пільги на ввезення малої комерційної техніки, вантажних електромобілів, бо до цього моменту потрібно було сплачувати ще додатково 20% ПДВ, і тому везли в основному лише легкові електромобілі, бо електрички були трошки дорожчими на цих 20%. А зараз виходить досить вигідно купити електромобіль для потреб малого середнього бізнесу, і таким чином зекономити можна додатково 20%.
Тобто я повернусь, перепрошую, до питання, все ж таки українці мають купівельну спроможність, так?
Ну, знову ж таки, порівнюючи з загальним ринком, то цей сегмент людей, котрі купують електромобілі, звісно, вони мають цю спроможність, бо інакше вони б цей автомобіль не придбали, тому що ці всі машини купують в більшості не в кредит, не в лізинг, не в програми фінансування, вони мають ці гроші на руках. Але електромобілів, як ви сказали, як ми знаємо, 6 тисяч в місяць. При тому загалом автомобілів, вживаних в Україні в місяць, продають понад 100 тисяч. І виходить, що оцей відсоток електромобілів, він невеликий, і от та кількість людей, котра має цю купівельну спроможність, вона порівняльно невелика із загальною масою тих, хто, в принципі, автомобілі купує.
Пане Станіславе, а як щодо екологічності електромобілів, наскільки вони екологічні, чи справді екологічні? Адже ми пам'ятаємо також про потребу, зрештою, утилізувати ось ці величезні батареї, на яких вони.
Це насправді велика проблема, тому що поки цей автомобіль їздить, то в принципі він порівняльно екологічний, бо він не викидує СО2 в повітря, і відповідно з такої точки зору він дійсно екологічний. Але є інші моменти, це те, яким чином ця електроенергія продукується, яким цей електромобіль живиться, і чи там дійсно це походження суперекологічної електроенергії, чи це природня енергія, чи якимось іншим чином вона видобута, так?
А з іншої сторони, дійсно є велика проблема з утилізацією, і це зараз буде великий виклик перед країнами Європейського Союзу, що робити з батареями, як їх правильно утилізовувати, які будуть програми. Але Європейський Союз до цього готується, вони готують інфраструктуру, програми, відповідно, ведуться якісь дії. Натомість в Україні в нас взагалі відсутня наразі якась інфраструктура, яка би могла взяти на себе оцю от утилізацію батарей використаних електромобілів. І що це буде, варто задумуватися вже сьогодні, бо ця проблема буде масовою за кілька років. Ці електромобілі, які прибувають до України вживаними, в більшості випадків вони вже мають частково ресурс використаний, і пройде ще умовних 5 років. І питання, що робити з батареями електромобілів і загалом з цими електромобілями, які від'їздили своє, вона буде дуже актуальна і дуже така гостра.
Ну а власне, що зараз роблять з цими автівками, які вже підлягають утилізації? Що з ними відбувається після того, як вони вже вийшли з ладу?
Справа в тому, що в нас через саме низьку купівельну спроможність автомобілі доїжджають до останнього, наскільки це можливо. Тобто ми вже знаємо, що є компанії такі, не хочу назвати їх кустарними, назву їх індивідуальними, так? Тобто це не якісь офіційні пропозиції від виробників електромобілів, це просто власна ініціатива людей, котрі навчились це робити. Є пропозиції перепакування батарей електромобілів, є пропозиції замін використаних батарей на нові. Тобто це все якась самоорганізація, тому що є потреба на ринку, відповідно на ринку з'являються люди, компанії, котрі це в приватному порядку пропонують, і цю проблему станом на сьогодні якось вирішують, і масовості утилізації електромобілів у нас в принципі немає. Тому що все, що може їздити, і все, що піддається ремонту чи якійсь там регенерації, його стараються саме поремонтувати і дати йому друге життя. І це навіть стосується не лише електромобілів. У нас, в принципі, автомобілів з ДВЗ майже ніхто офіційно не утилізовує. І ці автомобілі, як ми вийдемо на вулицю, подивимося, що де-не-де «Жигулі», «Москвичі» і все решта їздять по дорозі, тому що це через низьку купівельну спроможність. Немає альтернативи, немає на руках грошей, тому люди стараються до останнього їздити на тому автомобілі, котрий в них є, або той, який вони можуть придбати за ті гроші, які в них є на руках.
Пане Станіславе, щиро дякуємо за ваш час.